Варимо, заливаємо шкварочками, щоб було хлопцям смачно. Нам надають сало, ми перетоплюємо, у нас є запас завжди. І скидаємо відеречка, заливаємо жирком, шкварочками, і вони, хлопці, вони застигають, вони не зліплюються. Хлопці розігрівають, висилали нам фотографії геть, як вони беруть на сковородки і розігрівають їх.
І так від перших днів повномасштабного вторгнення окупантів жителі села Колки, що на Теофіпольщині, варять, солять, випікають. Це кістяк місцевого народного колективу «Колків'янка».
Тільки почалася війна, ми зразу почали щось допомагати. У нас стояла на трасі хлопці, да, блокпости, ми почали готувати, вивозити їм їсти.
Далі більше. Спершу готували кожен у себе вдома. Пізніше волонтерський штаб розгорнули у сільському магазині Петра Лепетуна. Мама власника, продавчиня і керівниця волонтерів Галина Іванівна пригадує, як все розпочиналося.
Приносили з дому, хто що мав, хто картошку, хто моркву, хто бураки, робили салат. Складалися коштами. Потім познайомилися з теофіпольськими волонтерами, керівник Козак Анатолій. І нам почали вони вже допомагати. Нам дуже допомагає Петренюк Андрій Васильович. Нам надає і м'ясо, і олію, і муку, і крупи, і овочі. І почали ми готувати вже більше.
Більше – це майже 5 тонн смаколиків від початку повномасштабного вторгнення.
Сьогодні от ліпимо вареники з картошкою, пиріжки з горохом, наквасили капусту, заквасили багато відер огірків, помідорів, голубці, гречаники, котлети. Печу дівчата ще вдома, плюс до того печуть вдома ще пиріжки солодкі. Нам дуже допомагають односельці. У нас оце 7 чоловік, ми почали з 12 відер. Ну, ми вже можемо зараз передати 50-60 відер всього. І ящики з пиріжками, з пампушками.
Домашні смаколики потрапляють не тільки на передову, але й у прифронтові деокуповані населені пункти. Володимир Валерійович – один з тих, хто привозить на схід все те, що наготували колковецькі господині.
Навіть ці люди, які вже там на деокупованих територіях знаходяться, от, отримують так само, бо буває так само не тільки воїнам, а буває так само і таким людям, є люди похилого віку, ну різні. І ну, немає харчів, десь щось приготувати. Жінка, дали їй цю продукцію, вона на коліна стає, каже, цілує ноги мені. Люди цілують хліб, цілують хліб, бо там його немає, не мають можливості отримати. І іменно за таких людей, отаких, це велика дяка їм, за те, що вони цю роботу виконують.
І я думаю, що цим спільною нашою працею ми прискоримо цю перемогу.
Тому зупинятися не планують. Про це нагадує і прапор 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, який завжди поруч.
16 чоловік ми маємо воїнів, захисників з нашого села. Так як їм не готувати? Нехай хоч домашнє щось скуштують від материнських рук.
Наші хтось наші.
Любимо, обнімаємо і завжди хлопці привіт передають і слова вдячності за те, що вони хоч скуштують щось домашнє. Це ж приємно і для нас, а їм дає мужності і сили. І разом до перемоги.
Хочу подякувати своїм дівчатам, що вони кидають всі свої справи. У кожного є сім'я, хазяйство. І тільки по першому зову скажу: дівки, вперед. Вони приходять і співають, готують. Тішимося, що всі ці страви доходять до наших воїнів.